Не буде вже Шевченка, Франка, ледачими духом.
Він був одним із найактивніших дисидентів, справжній герой України. Сьогодні коротко розповім, хто такий Василь Стус.
Бо як не стане України, тоді не стане й біди.
Василь Стус – це український поет, публіцист, правозахисник та борець за незалежність України. Василь народився 6 січня 1938 року в селі Рахнівка, що на Вінниччині. Мати Ірина була з заможньої сільської родини з польським корінням, а батько Семен був сиротою. У Ірини та Семена було четверо дітей. Часи Голодомору для сім'ї Стусів були важкими. Батькові трохи пощастило, у 1940 році він зустрівся з вербувальником з Донбасу, який запропонував Семену роботу на хімзаводі. Тоді батько та мати Ірина, забравши з собою тільки дорослих дітей, поїхали до Сталіно, нині Донецьк. Там батько працював і вже через рік забрав до себе і молодших дітей. Ось так ціла родина оселилася в маленькій кімнаті гуртожитку. У роки Другої світової сім'я не встигла евакуюватися і під окупацією жила в жахливих злиднях. Після війни Стуси отримали земельну ділянку та почали будувати власний будинок. Також всією родиною садили кукурудзу. У той час Іванко, брат Василя, підірвався на міні. Для родини це була жахлива подія. З 1944 року юний Василь Стус ходив до Донецької міської школи номер 265. Він знав на пам'ять майже весь Кобзар Шевченка. Спочатку юнак мріяв стати геологом, але його життя змінила поема Івана Франка «Мойсей». Прочитавши твір, Василь забув про геологію і вирішив стати літератором. У 1954 році він закінчив школу зі срібною медаллю і вступив на історико-філологічний факультет педагогічного інституту міста Сталіно, нині Донецьк, за спеціальністю українська філологія. У той час Стус буквально вибухав, коли у шахтарській столиці йому пропонували говорити російською мовою. Вчився Василь жадібно, часто поза програмою. Він досконало опанував німецьку мову, щоб читати улюблених Гейне та Рільке в оригіналі. У студентські роки Стус був членом літературного об'єднання «Обрій». Після закінчення університету з червоним дипломом у 1959 році Василь зголосився викладати українську мову та літературу в селі Таужне Кіровоградської області. Того ж року він був призваний до радянської армії. Тоді в газеті «Літературна Україна» виклав свої перші три вірші. Стус проходив службу на Уралі. Вже після Василь працював учителем у школі номер 23 в місті Горлівка. Йому довелося фантазувати, аби підняти інтерес до свого предмету. До 1926 року частка російськомовного населення Донбасу складала всього 9%.
За 3,5 десятиліття відбулися жахливі речі – голодомор, заборона української мови та заселення росіян в Україну. Не маючи сил викладати українську мову в зросійщеному Донбасі, Стус повернувся до батьків у передмістя Донецька. Попрацював трішки підземним плотовим, а згодом влаштувався в місцеву газету «Соціалістичний Донбас», де був літературним редактором. Після поїздки до Одеси на місячний семінар молодих літераторів він вперше познайомився з провідними майстрами.
Тоді Стус зрозумів, що слід їхати до Києва, бо саме там твориться нова українська література. У 24 роки Василь вступив до аспірантури Інституту літератури імені Тараса Шевченка за спеціальністю «Теорія літератури».
У Києві змінилося все, в тому числі і оточення. Він познайомився з шістдесятниками. Невдовзі поет увійшов до клубу творчої молоді, але влада швиденько все прикрила. Доводилося зустрічатися у невеличкій кімнаті, де часто бував В'ячеслав Чорновіл, Ліна Костенко та багато інших. Дуже швидко із провінційного поета Василь перетворився на сучасного модерного літератора. Якось чекаючи потяг, Василь познайомився з Валентиною Попелюх. У розмові у вагоні виявилося, що вони мешкають поруч. Рік зустрічалися, Валентина навіть не здогадувалася, що Василь поет. Але згодом Стус розповів, що він пише вірші.
4 вересня 1965 року в Києві, коли на прем'єрі фільму Параджанова «Тіні забутих предків» столична інтелігенція раптово почала протестувати проти арештів творчої молоді.
Василь піднявся і крикнув, що всі, хто протестує проти арештів, прошу встати. Спочатку кілька людей піднялося, потім більше, потім ще більше. За таку організацію колективного протесту Василя Стуса виключили з аспірантури та виселили з гуртожитку, а через 2 тижні Стус став безробітним. Довелося бути чорноробочим на будівництві. Попри всі складнощі, які підносило життя, Василь таки одружився з Валентиною Василівною Попелюх. Завдяки підтримці Романа Корогодського він знайшов роботу в Центральному державному історичному архіві, де став працювати молодшим науковим співробітником. Життя поволі почало налагоджуватися.
Але стрімку кар'єру Василя обірвав заступник директора інституту Сергій Зубков, який домігся звільнення Стуса з посади.
У той час дружина Василя була вже вагітна. Він швиденько знайшов підробіток на будівництві метрополітену, а через 2 місяці влаштувався на посаду старшого інженера відділу технічної інформації. Така робота не дуже подобалася, але 110 рублів зарплатні інженера на дорозі не валялися.
15 листопада 1966 року у Стуса народився син Дмитро. У той період у вільний час Василь створив кілька оповідань. Через 3 роки Василь закінчив свою збірку «Зимові дерева». Трохи згодом Стус публікує третю, свою найпохмурішу збірку «Веселий цвинтар». У той час Василь почав активно писати листи у різні інстанції та критикував владу, яка почала повертатися до тоталітаризму, та протестував проти арештів у середовищі своїх колег. Ярослав Довбуш, громадянин Бельгії, хотів показати на весь світ, що відбувається в тоталітарному совку. Він хотів вивезти за кордон заборонені в СРСР книги, але КДБ не дозволило цього зробити. В потязі Москва-Прага затримали Ярослава Довбуша за нібито неправильне заповнення документів.
Після допитів Ярослав у всьому зізнався. Після того радянська пропаганда змогла представити дисидентів як націоналістичних наймитів та запроданців капіталістичного Заходу.
Незабаром почалися масові арешти. 12 січня було заарештовано В'ячеслава Чорновола, 13 січня – Василя Стуса. Протягом 1972 року заарештували близько 100 осіб, 89 з яких засуджено за антирадянську діяльність. Стуса допитували з метою зламати його дух, піддавали примусовій психіатричній експертизі. Але Василь не визнавав свою вину на допитах. В результаті Василя Стуса засудили до 5 років ув'язнення та 3 років заслання в табори. Всі вірші, які писав Стус, були вилучені та знищені. Після строку Василя вислали до золотих копалень, де він працював до 1979 року. Василь також відмовився від радянського громадянства, яке йому пропонували, відповідаючи, що радянське громадянство є неможливим для нього, оскільки бути радянським громадянином означає бути рабом. Повернувшись до Києва у 1979 році, він приєднався до Гельсінської групи захисту прав людини і, попри всі болячки, продовжував працювати на заводах.
Однак 14 травня 1980 року Василя знову заарештували за звинуваченням у веденні антирадянської агітації та пропаганди. Його засудили на 10 років примусових робіт та 5 років заслання.
Василь в суді відмовився від адвоката Віктора Медведчука, який був призначений для нього, оскільки не вірив йому. Медведчук відкрито у промові заявив, що Стус заслуговує на покарання. Василя вивели з суду і зачитали вирок без нього. В 2016 році два адвокати провели правничий аналіз та довели, що навіть за радянським законодавством Медведчук мав для захисту підсудного необхідні важелі, але ними не скористався і порушив адвокатську етику, визнавши провину півзахисного за нього самого. Стусу у в'язниці заборонили бачитися із сім'єю. Востаннє він живий бачився з родиною в 1981 році. Стус оголосив сухе голодування в знак протесту проти знущання.
4 вересня 1985 року із камери Стуса не було чути ані звуку. Лише близькі люди дізналися, що Стус помер. Його поховали в безіменній могилі на табірному цвинтарі у селі Борисово Чусовського району Пермської області. Дозвіл на перепоховання дали через 4 роки після смерті. Перепоховали Василя Стуса у Києві на Байковому кладовищі на дільниці номер 33. У 1991 році Василеві Стусу посмертно присудили премію Тараса Шевченка за збірку поезій «Дорога болю», а 2005 року посмертно присвоєно звання Герой України.
Василь Стус – це яскравий приклад того, як совєти боялися та й зараз продовжують боятися українців. У мене сьогодні все. Долучайтеся, коментуйте та ставайте патронами каналу. Слава Україні!